Вітаю всіх на каналі в Канаді. Давно я не робив ці влоги. Я вже і забув, навіщо я відкрив цей канал. Канал — це реально просто відеовлог, в якому я буду знімати все, абсолютно все, що я бачу, все, що я думаю. Але, але я забув це і не робив відео, тому що я все думав: ой, а що такого зробити цікавого для вас, що вам сподобається. Але зараз, ух ти, зараз я, зараз я вспомнив, що, що цей канал — це влог. Я просто буду гуляти і показувати вам красу Канади. І не тільки красу, і ужасні речі теж. Не, що я вам можу сьогодні розповісти в такому, в такому гарному місці. Нарешті в Канаді весна. Ну, я не можу, не можу сказати, що точно весна, тому що, <laughs> тому що вже становиться дуже жарко. Скоро вже червень, а в нас вже починається жара. Декілька днів працював, було, було так жарко, що просто пот везде. Просто нереально було. Так що цікавого можу сказати? То, що вам подобається, напевно. Поговоримо о роботі, да? Напевно. От тут качка плаває прямо біля мене. Така гарна. Здравствуй, качка. Не... Які швидкі. Я теж так хочу. В общем, розповім вам. Може, десь сяду спочатку. Тут так, типу, по камням, по камінцям не дуже. Щас, зараз сяду десь. Головне не впасти в, в ріку. Ух. А вот зараз ви скажете, яка Канада прекрасна країна. Яка брудна, яка брудна грязь біля. Дивіться, дивіться, скільки грязі біля ріки. Це, кстати, десять центів можу забрати. Я здаю бутилки. Мав на увазі пляшки, здаю пляшки. Я вже українською мовою веду цей блог і намагаюсь перейти на українську.
Знайшов гарне містечко. Посидимо тут. Так, чим я займаюся на роботі? Типа всі знають, що от він, він працює на стройці. Але на стройці дуже багато професій. І я займаюсь cladding ом. Називається cladding. Це обшивка зданий. Тобто ми робимо обшивку. Тобто ми, то, ми, ми робимо то, щоб здання було гарним, щоб виглядало красиво. Окрім cladding а, ну і скоро поговоримо о зарплатах, чого очікувати о зарплати на стройці в Канаді, що можна отримати без опыта, з опытом і так далі. Окрім cladding а, є ще, є ще професії. Тобто ви можете бути, ви можете бути окончиком, окончиком, окінчиком. Не. Що я мелю? Коротше, окна можете <laughs> встановлювати, що це теж професія на стройці. Потім, потім ви можете бути, ви можете бути iron worker. Це те, що я робив до того, як став, як стати cladder ом. Iron worker – це той, хто займається всім желе, всім металом на стройці. Тобто це той, хто підіймає здання з нуля. І зазвичай iron worker роблять все. Тобто все на стройці, тому що після того, як ви закінчили з металом, ви будете там і двері, і все, що угодно робити. Зазвичай, не завжди, але зазвичай це так. Потім є roofer, тобто работать на крыше, робити криші. Е, Робота на висоті зазвичай. Що теж непогана робота, тобто дуже багато дівчин працює на, як руфери. Можете навіть побачити в Ютубі і в Інстаграмі багато влогерів дівчин в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, котрі виставляють, що вони роблять. Тобто робота, робота не дуже легка, але не дуже тяжела. Тобто не дуже легка і не дуже така, що прям вау, там треба щось там підіймати і все таке. Много клининга, много уборки на крыше, там поливання э, вот этим чорним матеріалом, як це, як це називається, не знаю. Ну, всяке таке. Які ще є? Є ще drywaller, гіпсокартончик, тобто будете робити гіпсокартон. І всі ці потім бетончик, бетон заливати. І дуже багато таких е, професій, спеціальностей е, на стройці.
Які ви можете отримати, зайдя на сайти як Indeed і JobBank в основному. Тобто ті, ці два сайти, це, в них дуже багато вакансій виставляють. Так що там ви реально зможете швидко знайти роботу. Але якщо ви дивились вже влоги о Канаді, то дуже довго е, <laughs> треба посилати, дуже довго вам будуть відповідати. Тобто ви будете посилати тисячі резюме, перезвонять тільки з десяти робот. Що не дуже круто, але це можливо. Продовжайте посилати і не хвилюйтесь, тому що к вам обов'язково передзвонять. Може, не сразу, вам мож, ви можете послати резюме і вам передзвонять через там тиждень, два, а може навіть через там півтора місяця. Це нормально, це Канада, це так працює. Нравится, не нравится, ен ма лаасот, як говорять на івриті, то есть нема що зробити з цим. По, по поводу, по приводу зарплати. Скільки можна отримати е, на стройці? Ви можете отримати на стройці вісімнадцять баксів, а можете отримати тридцять п'ять баксів без досвіду. Це все буде від е, компанії зависить. Тобто реально ви можете пойти на роботу. Даже, даже у нас на роботі ті ж самі люди, які роблять ту ж саму роботу, хтось получає двадцять два бакса, хтось получає сорок п'ять баксів. Тобто хтось получає там сорок з чимось баксів. І робимо те ж саме, і інколи, да, і інколи там українці, які не змогли домовитися і получають двадцять два бакса, працюють набагато краще, ніж люди, які получають там сорок п'ять. Так що це все ще, це ще все зависить від вас, як ви зможете домовитись, скільки ви, скільки ви стоїте. Ви должны, ви должны як, ну, ви должны продати себя. Як, блін, повії. Ну, одна повія буде заробляти вообще нічого, а друга буде заробляти тисячі баксів. Та, і обі будуть виглядати гарно. Так що треба себе вміти продавати. Треба, треба вміти себе продавати. Це дуже важлива річ, коли ви шукаєте роботу. І не треба боятись, коли у вас питають, допустим, на стройці, вас питають, скільки ви би хотіли отримати. Ніко, просто нема такого, що ви скажете, а я не знаю то, що ви мені готові дати. А то, що вони вам готові дати, це вісімнадцять баксів, двадцять баксів. Ви говорите конкретно, якщо у вас, ну, вообще нет опыта, то есть ви ніколи не держали в руках інструменти і не вмієте їм пользуватися, просите реально, я просив, я... коли тільки я приїхав в Канаду, я зробив так, що дайте мені скільки дайте, і мені дали двадцять два бакса. Це не є правильно, тому що якщо б я би попросив би двадцять п'ять, а, а може навіть двадцять шість або двадцять сім, мені, мені би дали ці двадцять п'ять чи двадцять шість доларів.
Але я хвилювався і не попросив двадцять п'ять чи двадцять шість, і я сказав: "Ну, то, що можете, то дайте". І мені дали двадцять два бакса. І потім там через три місяці підняли, потім знову підняли. Можна починати зразу там з двадцяти п'яти, з двадцяти шести, двадцяти семи. А якщо ви реально думаєте, що ви можете, то есть ви відчуваєте, що ви прям підете на роботу і ви там займалися даже в домашніх обстановках, ви вмієте там все прикручувати, все переділувати, і дуже гарно у вас устроєний мозг по стройці, вам подобаються такі вещи, такі речі, то ви можете навіть і просити, прос, і просити там тридцять баксів. Це реально, але тридцять, може, вам не дадуть, може, вам скажуть: "Ну, давай почнеш, почнеш з двадцяти п'яти, а потім, якщо що, там через півроку, через рок піднімемо на тридцять", теж реально. Я щось там заговорив, заговорився. Але це реально. Е, яка зарплатня у вас може бути, якщо у вас немає тікета, тобто якщо ви не то, що тікета, якщо ви не вчились, тому що в Канаді треба вчитись, щоб отримати таку реч, яка називається journeyman. Це, давайте скажемо, кваліфіцірований спеціаліст. Якщо у вас в неї нема, то ваш ліміт зарплатні в районі тридцяти п'яти доларів в час. Можливо, ви зможете знайти фірму, котра вам дасть більш, але зазвичай тридцять п'ять, більшість компаній це ліміт, якщо ви не journeyman. На journeyman можна обучиться, вы можете пойти на учебу, получить сертификат, называется Journeyman Red Seal, красный, красная печатка, якщо я не помиляюсь, і ви можете отримати дуже гарну зарплатню, стати форманом, получати там е, багато. Там сорок сорок п'ять, а може і, і, ну, може і більше, але ну так сорок сорок п'ять, що на, реально це дуже гарна зарплата. Тобто не дуже багато, не дуже багато менеджерів або офісних роботників получають тридцять доларів в час. Вони гарно одягаються, але, але зарплата не та. Навіть у менеджерів. Так що, якщо ви зайдете в LinkedIn і подивитесь офісні роботи, яка там зарплата, то ви прихереєте, що на стройці ви можете получати тридцять п'ять доларів в час, а в офісі там чи де, десь ще ви будете получать двадцять два, двадцять п'ять, двадцять, ну двадцять п'ять это прям норм. Сейчас мені будуть казати люди в коментарях: "Ой, я там знакомый, у меня там то".
Я не знаю, де можна з двадцяти доларів, з двадцяти доларів до тридцяти п'яти за півтора там року чи два роки піднятися. Якщо ви почали в той же фірмі і получаєте двадцять доларів в час, зараз вас взяли, ви получаєте двадцять п'ять, двадцять доларів в час, і через півтора року ви будете получати тридцять п'ять. В якій професії це ще можливо? То есть вы не пойдете ни в какой там ресторан, ни в какой офис, вообще никуда, де ви будете, де вам за півтора-два роки піднімуть зарплату майже в два рази. Звідки ми, з України, це вважається така, така собі робота. А тут в Канаді люба робота – це хороша робота. І ніякий канадець навіть не подумає, що ви там прибираєте вулиці, чи прибираєте туалети, чи моєте посуду, чи там прибираєте в домах, работаете на стройці, там, не знаю, неважливо, що ви робите, ні один канадець не подумає, що типа, ой, он що то, какая там, що це за робота така, він, він, що він не, не вчився, що ли, що він в школу не ходив, що він там не получив десяту степень. Ні, канадці поважають любу працю, любу роботу. Я реально це говорю, що нема такого, що вам скажуть. Навіть дуже багато канадців хоче, щоб свої діти, щоб свої діти пішли на стройку, або відкрили там бізнес з уборкою, або там е, всяке таке. Тобто тут, тут е, все це, вся праця, котра, котра важка праця, е, це така робота, що ви получаєте гроші. Ви не получаєте, ви не будете получать копійки, ви со временем будете получати більш, ніж середню канадську зарплатню. Якщо ви працюєте на таких... Я не то, що кажу вам, ой, йдіть зараз працювайте на, працюйте на стройки. Якщо ви не хочете, нема сенсу це робити. Але якщо вам не важливо, де працювати, то стройка – це гарні зарплатні, якщо ви можете таке витримати, якщо ви можете подолати в себе ті відчуття, котрі лишились з України, що це вважається чорною роботою. Якщо вам потрібні гроші і ви хочете заробляти, це то місто, де ви можете заробити гроші. І навіть якщо жінка не працює, допустим, ви можете отримати сім'ю одної зарплати. А на стройки овертайми є. Ви можете працювати і по десять, і по десять годин, і працювати в суботах.
І працювати по суботах, так що, так що реально получати там п'ять тисяч доларів чистими е, на стройці. Може, не сразу, може, не відразу, але пройде время, почекайте, і ви будете получати таку гарну, гарну зарплату. Я що-то дуже довго говорив, що-то прям відчуваю, що вам що-то втирав, типа, слушайте меня, робіть, як я говорю. Ні, робіть, як ви думаєте. Я просто вам е, намагався пояснити, що треба відказатись від своїх е, думок, які ви привезли з-за кордону Канади. Тому що ці думки тут не вважаються. Тут вони не мають ніякого значення. Так що, коли ви переїжджаєте на нове місце, вам треба починати думати інакше. А якщо ви не почнете думати інакше, то в новому місці для вас нічого не зміниться. Все останеться так же, як і було там, де ви були, там, де ви жили. І це не дуже правильно. Всі должны, потому что всі должны вливаться в общество, вчити мову і бути, і бути частиною ці, цієї страны, интересоваться політикою. Короче, хочете получати гроші, ідіть працювати. Будь, будь-де. Я просто вам розповів о том, де я працюю, що я роблю, скільки можна заробляти і що не дуже важко знайти роботу в цій сфері. Може показатися, що важко, тому що в Канаді все займає час, типа пошуки роботи і все таке. Але на стройці ви реально за півтора місяця, місяця, ну, максимум за півтора місяця знайдете собі роботу з гарною зарплатою. А якщо вам зарплата не, не подобається, ви можете працювати і шукати нову роботу, в котрій у вас вже буде досвід. Тобто пропрацювали три місяці, у вас вже є досвід, ви вже працювали, ви вже знаєте, і вже легше буде знайти роботу. Отак от. Дякую за перегляд. Не забувайте оставляти, не забувайте залишати лайки, коментарі. Не знаю, якщо хтось додивився то це відео до кінця. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть «Ай карамба» в коментарях. Не забудьте. Так я буду знати, що ви додивились це відео до кінця. Все, дякую. Побачимось в наступному, наступному тижні. Буду робити кожен тиждень. Буду кожен тиждень робити Щось. Ходити десь. Канада все зелене, навіть травка зелена. Гарно.